Усім привіт! Сьогодні готую неймовірно смачнющу консервацію на зиму, яка сміло вам замінить усі куповані кетчупи або ж навіть соуси. Підходить як до риби, так і до м'яса, і навіть просто як намазка на хліб. Смачно, просто і доступно. І для такого рецепту мені потрібно помідори, часник, цибуля, гострий перець, морква, болгарський перець та кислі яблука. Також нам потрібно сіль та цукор і соняшникова рафінована олія. Починаємо приготування. Все, як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Як завжди, детальний рецепт та пропорцію я вам залишу в описі під цим відео. Для початку нам потрібно підготувати наші овочі, які нам потрібно добре промити, зачистити від насіння та нарізати довільними шматками, адже усі овочі ми будемо пропускати через м'ясорубку. Тому я нарізаю цибулю на ось такі невеличкі шматочки, також помідори, обов'язково вирізаю плодоніжки, болгарський перець та, звичайно, всі інші овочі теж нарізаємо та підготовлюємо до того, щоб нам зручно було їх пропустити через м'ясорубку. Тут такий важливий момент на рахунок гостроти. Перше, якщо ви любите гостре, залишайте перець так, як є, цілим перепускайте через м'ясорубку. Якщо полюбляєте менш гостре, можете взагалі забрати все насіння. Я не дуже полюбляю, щоб так було, знаєте, дуже гостро, тому я забираю насіння, проте десь-не десь якусь насінинку залишаю. І на рахунок яблук. Оскільки ми не використовуємо жодної кислоти, яблука потрібно брати кислі, доволі кислі. Я використовую зимові сорти, які ще не достигли і є дуже-дуже кислими. Залишається усі підготовлені овочі пропустити через м'ясорубку. Зливаю усі овочі в одну велику посудину, додаю всі спеції, ретельно все перемішую. Значить, ми додаємо цукор, також я додаю сіль. Сіль беремо, звичайну кам'яну. І також я додаю олію соняшникову, рафіновану, без запаху. І ретельно перемішуємо. Ми відправляємо на вогонь. Варто брати, щоб ваш баняк, ваша кастрюля була з товстим дном. Якщо у вас немає з товстим дном, то варто брати розсікач або ставити на дуже малий вогонь. І не забувайте, потрібно час від часу помішувати, для того, щоб аджика не пристала до дна вашого баняка, вашої кастрюлі. Тому зараз ми відправляємо цю аджику на вогонь.
І на маленькому вогні ми маємо її проварити 3 години. Тепер я помив добре баночки. Баночки я простерилізував у духовці, тому що з самою аджикою стерилізувати ми не будемо. Вона проварена у нас 3 години. Бачите, баночка повністю заложена нашою аджикою. Накриваємо стерилізованою кришечкою. І, звичайно, що звичайним ключем будемо закривати. Можемо взяти баночку, перекинути догори ногами, подивитися, що нічого ніде не витікає. І тепер цю баночку ми окутуємо полотенцем, покривалом або рушником, і вона під цим полотенцем має повністю остинути. Все дуже просто. Все дуже просто, дуже класно і дуже-дуже смачно. Готуйте такий рецепт, я впевнений, що ви не пожалієте і будете щороку готувати іменно таку аджику. Класно зберігається навіть без підвалу. І вона просто сама-сама з тих, яких я куштував. Тому готуйте, готуйте разом із зі мною. І кому подобається цей рецепт, ставте свої лайки, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!